У нас є результати незалежного дослідження, яке проводили не ми, а інша організація «Барометр земельної реформи», які показали, що до того, як такі от проекти, подібні до того, які очолює Надія Михайлівна, реалізовувались до початку цих проєктів, скажімо, майже 60% людей отримували інформацію про земельне законодавство і такі інші важливі для них інформацію від тих, хто орендує їхню землю. Як показали наше сьогоднішнє дослідження, це не найбільш надійне і не найбільш неупереджене джерело інформації. В тих областях, де зараз реалізуються такі проекти, про які ми сьогодні говорили, ця частка зменшилась вдвічі. Тобто от такі організації, як Перший аграрний кластер, зокрема в Чернівецькій області, вони дійсно є неупередженим і дуже важливим джерелом інформації і допомоги юридичної селянам, які живуть в цих областях. І тому я закликаю журналістів, які присутні тут сьогодні, більше інформувати населення ваших областей, зокрема Чернівецької, про існування такого безкоштовного ресурсу, який надає селянам Чернівецької області Перший аграрний кластер. Це дійсно якісна, вчасна і важлива юридична допомога і інформація. Дуже буду дякувати, якщо така інформація буде поширюватися в засобах масової інформації. Дякую.
Дуже дякую. Пане Михайло, ви що додасте? Прошу ваше слово.
Доброго дня. Я Михайло Сагацький, я представляю Буковинську асоціацію сільськогосподарських дорадчих служб. Я вибачаюсь, я без презентації. От, я коротенько можу сказати, що Буковинська асоціація сільськогосподарських дорадчих служб була створена у 2008 році як наслідок закону про сільськогосподарську дорадчу діяльність. Вона була створена для надання консультативно-інформаційних послуг сільському населенню. Практично зводилася для надання соціально спрямованих дорадчих послуг, це за рахунок коштів державного бюджету, а також для надання комерційних послуг. Практично в нас в області, як показує досвід всієї України, дуже мало цих комерційних послуг є на території України, а в нашій Чернівецькій області практично робота нашої дорадчої служби зводилася до надання соціально спрямованих дорадчих послуг, які фінансувалися за рахунок державного бюджету. Ну, якщо так сказати, з 2008 року 4 роки ми працювали по програмах державного бюджету по надання соціально спрямованих дорадчих послуг. 2 роки не працювали, ну цей рік, третій рік так само практично. Я думаю, що вже не буде ніяких програм для надання послуг населенню. В той час в районах були створені 6 районних дорадчих служб: це Новоселиця, Глибока, Сторожинець, Кіцмань, Заставна, Путила. Зараз практично, я можу так сказати, на жаль, можу констатувати то, що практично районні структури, так як і наша обласна структура, ну, працюють дуже мізерно, практично працюють за рахунок коштів, отак як ми зараз працюємо за рахунок німецького технічного співробітництва ГІЗ, або там з Файфером працювали в Сторожинці, в Новоселиці.